Хочу розказати про нашу ініціативу, яка зараз відбувається у Львові на базі центру рекрутингу української армії. Всі охочі можуть отримати консультацію від нашого рекрутера. А найголовніше, вони можуть пройти тестування, вони можуть подивитися на комплекси, які представлені в Збройних силах України, на яких можна буде літати. Вони можуть пройти тестування на симуляторах і спробувати свої навички. І найголовніше те, що вони це зможуть зробити під керівництвом досвідченого інструктора.
Я кілька місяців тому вирішив підписати контракт зі Збройними силами України. Хочеш спробувати? А мені, в принципі, було завжди цікаво це. Дрони — це прикольно досить. Я до цього проходив співбесіди в ГУР, в підрозділи активних дій, але туди я не пройду по фізо своєму. Ну і я вирішив шукати щось інше, де я теж зможу приносити користь. Дуже цікаво, і навіть от у мене досвіду мало в цьому поки, але навіть там з 10-15 хвилин літаєш, звикаєш більше до управління, краще починаєш орієнтуватися. От VR то взагалі інша справа, це не з монітору дивитися, то ну, чим далі, якщо воно тобі подобається, то воно, в принципі, те затягне.
Насправді я не маю досвіду, це я перший раз загалом пробувала. Я скажу, що це не дуже складно, але треба вчитися, тому що треба відчувати. Пробуйте, долучайтесь до Drone Force, подавайте анкету і чекаємо вас у лавах БПЛА.